Зимові прогулянки корисні, але якщо надто довго перебувати на холоді, можна обморозити кінцівки. Хто колись це відчував, той не забуде біль, який може виникати. Зазвичай це проходить за декілька хвилин, але бувають випадки, коли обмороження глибоке. Що робити? Як уникнути обмороження? Як уберегтися від переохолодження? Відповіді на це питання ми будемо шукати сьогодні під час вивчення теми обмороження та замерзання. Домедична допомога у разі обмороження. Що таке обмороження? Це ушкодження тканин в результаті дії низьких температур і не обов'язково дуже низьких. Воно може виникнути навіть за температури вищої нуля градусів Цельсія. Найбільш уразливі для обмороження частини тіла – це ніс, вуха, кінцівки. Що може бути причинами обмороження? Вплив низьких температур, мокре та тісне взуття, тривале перебування у нерухомому стані на вітрі, в снігу, під холодним дощем, хвороби, втрата певної кількості крові, фізична перевтома, голод, алкогольне наркотичне сп'яніння. Послухаємо спеціалістів.
Є чотири стадії обмороження. Щоб їх розрізнити, необхідно звернути увагу на шкіру. При найлегшій стадії, яку може відчути кожен у холодну пору, вона стає блідою або синюшною. Зазвичай це проходить швидко, проте можуть спостерігатися больові відчуття.
При другій ступені обмороження утворюються пухирі, які будуть дуже болючими потім. При третій і четвертій йде поступове замерзання глибших тканин. При четвертій стадії йде замерзання самих кісток. І з подальшим розвитком, ну, найчастіше це буде суха гангрена.
Якщо в кінцівки, ті, що я назвав пальці, вуха, ніс, стають чорного кольору, то це вже є, на жаль, глибокого, глибокого стадії обмороження і, на жаль, такі кінцівки вже або такі фрагменти вже не врятувати.
Якщо, перебуваючи на холоді, ви перестаєте відчувати кінцівки і у них змінюється колір, не ігноруйте це і мерщій шукайте тепле місце. Адже якщо цього не зробити, можна отримати важкі ступені обмороження.
Якщо ми маємо переохолодження або маємо обмороження, то місця, які були обморожені, не можна в жодному випадку розтирати, в жодному випадку надавати якоїсь дуже високої температури в плані плюс, ну тобто гарячого чогось, давати тримати щось гаряче, чи розтирати, чи обтирати людину.
Спершу ми е, зупиняємо дію зовнішнього чинника, е, далі ми, е, якщо це нижні кінцівки, розшнуровуємо, знімаємо взуття, мокрий одяг, е, переважно зимовий одяг має манжети, е, ми позбавляємо цих манжет.
Е, даємо загальне зігрівання е, і якомога швидше транспортуємо у е, лікувальний е, заклад.
Отож запам'ятайте, що обов'язково потрібно переодягнутись в сухий одяг. Найкраще, коли це буде щось шерстяне. До лікарні потрібно їхати, якщо з'являються пухирі або кінцівки набувають темного кольору.
Повторимо. При першому ступені обмороження спостерігається пошкодження поверхневого шару шкіри, шкіра бліда, після зігрівання стає набряклою, багряно-червоною, з темно-синіми плямами, з'являється колючий пекучий біль. При другому ступені утворюються пухирі, наповнені прозорою жовтуватого кольору рідиною, навколо яких шкіра темно-синього кольору, біль пекучого характеру. При третьому ступені відбувається омертвіння шкіри та підшкірної клітковини, виражений набряк навколишніх тканин, утворення пухирів з гемологічним вмістом, больовий синдром. При четвертому ступені відбувається омертвіння шкіри, тканин і кістяк, больовий синдром.
Та окрім обмороження може наступити і замерзання всього тіла.
Замерзання – це йде загальне охолодження всього організму, тобто холод діє як зовнішній фактор на весь організм. Найчастіше переохолодженню піддаються люди, які мають якісь супутні захворювання, які є виснажені, які хворі, або якщо люди, які довгий час перебувають під впливом вітру, особливо якщо є підвищена вологість, або екстремально низькі температури.
На те, що людина замерзає, можуть вказувати деякі симптоми.
Сонливість. Люди відчувають втому, слабкість. Вони хочуть просто десь присісти, прилягнути, щоб їх максимально ніхто не чіпав. Це розвивається перша ступінь переохолодження. Температура тіла десь опускається до рівня тридцять чотири тридцять п'ять градусів. Люди покриваються так званою гусячою шкірою і шкірні покриви бліді.
Коли організм замерзає ще більше, це вже супроводжується підвищеним серцебиттям, а артеріальний тиск знижується.
Свідомість може бути спутаною, людина не зовсім орієнтується в часі, в просторі і в особистості. Людину важко розбудити, вона знаходиться в сопорі. Якщо не надати людині допомоги на даному етапі, це призведе до загибелі людини.
При замерзанні діяти потрібно так само, як і при обмороженні кінцівок. Тобто перше, що ви маєте зробити, це завести людину у тепле приміщення. Друге – зняти з неї одяг, якщо він мокрий, і дати сухий та теплий. Найкраще підійде шерстяний. Третє – обов'язково потрібно зняти взуття. Четверте – дати потерпілому не гаряче, а тепле пиття. П'яте – накласти на уражені ділянки пов'язки. Шосте – викликати швидку медичну допомогу за номером сто три. При обмороженні чи замерзанні не можна пхати руки чи ноги у гарячу воду.
Як захиститись від обмороження? Потрібно запам'ятати та виконувати декілька правил. Носіть просторий одяг. Краще одягнути три тонких светри, ніж один грубий. Між шарами одягу залишається повітря, яке утримує тепло. Тісне взуття, відсутність устілок сприяють обмороженню кінцівок ніг. Не виходьте на мороз без шарфа та рукавичок, бажано з шерсті або таких, що не промокають. Не вживайте алкогольних напоїв. Алкогольне сп'яніння створює ілюзію зігрівання, а насправді лише провокує ще більшу тепловіддачу. Не носіть на морозі металеві прикраси. Метал охолоджується швидше тіла. Сережки можуть пристати до мочки вуха. Персні та каблучки ускладнюють циркуляцію крові, що прискорює обмороження рук. Перед виходом на мороз бажано попоїсти. Це подарує вам додаткову енергію. Не можна виходити на вулицю з вологим волоссям, тому на час морозів від ранкового миття голови перед роботою краще відмовитися. У дітей терморегуляція не налагоджена, а у літніх людей порушена. Тому бабусі з дітьми не повинні гуляти на морозі довше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин. Слід зайти і погрітися в теплому приміщенні. Запам'ятайте та виконуйте ці прості правила. Не дайте собі замерзнути. Бережіть себе.